Центр ментального здоров'я відкрили у Тернополі. Послугами цієї установи зможуть користуватися військовослужбовці, внутрішньо переміщені особи та студенти Національного медичного університету, адже саме на базі навчального закладу відкрили центр.
Це є прогрес тому, що наші лікарі стали більш освіченими, тому що вони вже в сімейній, я говорю про первинну ланку, сімейну медицину. Вони навчилися, вони можуть це надавати такий вид медичної допомоги. Це є, але викликом це зроблено. Виклик – це війна, яка приводить людей до стресу. Сирени, які ми чуємо, це може бути приведено до стресу.
Ментальне здоров'я є невід'ємною частиною щасливого життя. Це поняття дуже широке і поєднує різні аспекти, адже саме від психологічного стану людини залежить втілення бажань, реалізації цілей та доброго фізичного самопочуття.
90% за соціологічними опитуваннями українців потребують психологічної допомоги. А звертаються сьогодні за психологічною допомогою всього 6% наших людей. 57%, зважте на це, 57% людей, українців, сьогодні знаходяться в зоні ризику розвитку психологічних порушень.
Очолювати центр ментальної допомоги буде завідувачка кафедри психіатрії, наркології та медичної психології Тернопільського медичного університету Олена Венгер.
Дуже часто людина не може сама якби перейти той крок, так, перейти ту стигму для того, щоб сказати, що мені потрібна допомога. І саме за допомогою нашого центру, наших помічників, ми хочемо цю стигму зняти, ми хочемо показати, що психіатрія, вона відкрита для людей.
У центрі спеціалісти будуть безкоштовно консультувати клієнтів. Усі працівники закладу пройшли навчання з психологічної та психосоціальної допомоги та готові надавати консультації тим, хто цього потребує. Допомагати будуть за різними технологіями, одна з яких – арт-терапія.
Приймати участь.
Сьогодні ми будемо працювати, власне, в техніці малювання, але їх є досить багато. Це може бути і музика, і ліплення, і створення різних колажів за допомогою фотографій. Також це може бути, наприклад, танець.
В будь-який момент людина, якщо зіштовхнеться з підвищеною тривогою чи панічною атакою, вона зможе зробити цю техніку і покращити свій стан. По суті, ми після сьогоднішнього заходу відпустимо людей з цінним знанням, який вони зможуть застосовувати і для себе, і передавати своїм близьким.
Фахівці кажуть, у воєнний час українцям потрібно краще дбати про своє ментальне здоров'я та за можливості відвідувати профілактичні заходи, аби уникнути проблем із психікою.